Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір всім, хто слухає зараз цю передачу. З вами молитва перед сном. І я би хотів би зараз звернутися до всіх, хто підключився або підключається до нашої передачі. Можливо, ви та людина, яка зустріла багато проблем на своєму шляху. Можливо, ви обтяжені, стиснуті цими проблемами. І, можливо, зараз, слухаючи цю передачу, ви кажете так: я так би хотів, щоб хтось вислухав мене. Я так би хотів, щоб хтось, він почув про мої проблеми, про мої труднощі, тому що ніхто мене не слухає, ніхто не хоче мене чути. Як тільки я починаю говорити про свої проблеми, про свої обставини, про свої труднощі, зразу мене перебивають і не хочуть про це чути. І так, на превеликий жаль, в цьому світі, в суспільстві, навіть в сім'ї, дуже часто ми зустрічаємо таку картину, де люди не хочуть чути про проблеми інших, люди не хочуть е, бути учасником проблем інших, а саме не хочуть е, розділити цю важкість, яку інша людина несе в собі, не хочуть почути, не хочуть, можливо, навіть підтримати. Але не дивлячись на те, що ми живемо в такому суспільстві і дуже часто зустрічаємо таку картину серед людей, ось що Святе Писання нам говорить, ось що написано в Біблії. Якщо у вас є своя Біблія, можете відкрити її. Якщо немає, тоді зараз на вашому екрані з'явиться це слово. Це Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Написано так. «Прийдіть до мене, каже Ісус, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». От як сильно. Давайте ще раз прочитаємо.
«Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Бачите, Ісус пропонує усім, хто відчув себе струдженим, обтяженим, іншими словами, ви відчули себе людиною, яка переповнена турботами, переповнена проблемами, відчаєм, переповнена всілякими негативними емоціями, почуттями, і вже не знаєте, куди себе подіти. Ісус звертається до таких людей. Прийдіть, прийдіть до мене. Тобто Він не каже конкретно вік людини, Він не питає про стать людини, про знання її Біблії, про будь-які інші якісь критерії. Він каже просто «прийдіть до мене». Тобто, якщо ви та людина, яка визнає себе струдженим або обтяженим, ви вже не можете більше нести в собі, на своїх плечах всі ці проблеми, обставини. І, можливо, ви навіть та людина, яка не знаходить підтримки серед інших, хто вас оточує, можливо, вашій сім'ї, можливо, ваші колеги, друзі. Ісус пропонує вам звернутися до Нього, прийти до Нього. Але постає питання, як до Нього прийти? Ми приходимо до Нього, коли ми звертаємося з вірою в молитві в ім'я Ісуса Христа до Нього. Коли людина заплющує свої очі і в ім'я Ісуса Христа звертається до Бога, в той самий момент вона постає перед самим Господом Ісусом. Звісно, ми, ми не відчуваємо Його і, можливо, не відчуємо, можливо, навіть навколо нас ми не відчуємо якесь незрозуміле почуття або ще щось, але цих слів, які Ісус залишив нам, достатньо, на сто відсотків достатньо, щоб людина змогла увійти в Його присутність. І, звісно, не просто увійти в Його присутність, але також отримати цю підтримку, отримати цей мир, спокій, в якому вона так потребує. Тоді я хотів би зараз помолитися за вас, тому що я знаю, що ми живемо не в прості часи. Я знаю, що, можливо, ви та людина, яка дуже сильно страждає. Можливо, в вашому житті є багато труднощів, обставин, про які ви нікому не кажете, але ви несете це все в собі. І, можливо, вже не вистачає сил, можливо, вже ледь-ледь, можливо, ви вже на межі. Тоді зараз, що я вам пропоную? Я пропоную вам звернутися зі мною до Господа Ісуса в цій молитві. Тоді давайте помолимося зараз. Заплющіть, будь ласка, ваші очі і покладіть, будь ласка, ваші руки на телефон, на екран вашого планшету, комп'ютеру. Давайте помолимось. В ім'я Господа Ісуса Христа.
Господь, ми зараз звертаємося до Тебе, саме так, як написано в Твоєму слові, де Ти сказав: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Тоді, Господь, Ти дав нам це слово, Ти дав нам зрозуміти, Господь, що ми можемо звернутися до Тебе, що Ти зможеш заспокоїти, мій Бог. Тоді я прошу зараз за цих людей, які разом з нами зараз моляться, які разом з нами зараз звертаються до Тебе. І, можливо, навіть ця людина ніколи таким чином не звернулася до Тебе, не молилася. Можливо, навіть якось по-іншому намагалася уникнути або пройти через свої труднощі, Господь. Або, можливо, зараз, Господь, вона знаходиться у важкому стані, на межі. Господь, я прошу, відвідай зараз цих людей. Відвідай цю жінку, цього чоловіка. Відвідай зараз цю дівчину, цього хлопця, який, можливо, зараз Господь несе в собі цей тягар на душі, на серці. Можливо, Господь, він став жертвою несправедливості, або вона, Господь, і несе цей відчай, біль на серці. О, Господь, я прошу зараз, щоб Ти почув молитву цієї людини і відповів їй, Господь, так само, як Ти відповідаєш мільйонам тих, багатьом людям по всьому світу, Господь, Ти відповідаєш. Ти, Господь, підтримуєш, заспокоїш, Господь. Тоді я прошу зараз, заспокой душу цієї людини в ім'я Ісуса Христа. Прийміть зараз цей спокій, прийміть зараз цю свободу цих тривог, прийміть зараз цю свободу від усього того, що вас струджувало, обтяжувало. Прийміть зараз мир на серці, на душі, в ім'я Господа Ісуса Христа. Там, де ви знаходитесь, там вдома, на роботі, будь-де, де ви знаходитесь, прийміть зараз Його мир, прийміть зараз Його силу, прийміть зараз Його спокій всередині себе в ім'я Господа Ісуса Христа. І хто вірить, скажіть: я вірю, скажіть: я приймаю, скажіть амінь і слава Богу. Тоді нехай Господь благословить вас. Я би хотів повідомити вам, що кожен тиждень у нас проходять служіння. У нас є служіння по понеділкам, вівторкам, середам, четвергам, п'ятницям. Протягом всього тижня є на кожен день служіння. І ці служіння направлені на те, щоб підтримати, допомогти їм, щоб дати можливість знайти шлях до вирішення тих чи інших проблем, з якими ми усі зустрічаємося в своєму житті. Тоді зараз під цим відео, там в описі, ви зможете знайти посилання на наш сайт, церковний сайт, де ви зможете знайти адресу, знайти також розклад богослужінь, і прийти, взяти участь в цих служіннях, взяти участь в цих молитвах, які, я впевнений, на сто відсотків допоможуть вам, дадуть вам силу, направлення, підтримають вас. Добре. Тоді нехай Господь благословить вас, бажаю вам гарної ночі, приємних снів, і кожний вечір о десятій вечора буде проходити ця молитва за вас. Тоді на все добре, до побачення.